Інформаційна операція щодо нагітання на кордоні з Білоруссю напруги розкручується зокрема, російськими так званими воєнкорами. Це вказує на провокацію з боку Росії защита цих самолетів, точніше аеродромів їх зараз Сейчас процес виділення огромного количества патріотів ну, э, зенітно ракетних систем патріот і їх передислокація на Україну либо в приграничні страны для того, чтобы обеспечить прикриття пунктом базування. Это серйозна программа, Там до 15 батарей будет передано из разных стран, на э, е, японские ракеты, Там, ну в общем, все, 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 все буде. Метою росіян є нагнітання ситуації шляхом інформаційної кампанії та переміщення якомога більшої кількості українських військових до кордону з Білоруссю. Зараз російські так звані воєнкори розпотякують про те, що мовляв, Україна готує напад на Білорусь. Ну, звичайно, із чотирьох напрямків. В той же час вже тиждень, як Ерефія придумує різні. Родовкиди, які відпрацьовують їхні холої з білоруської прикордонної служби в РНБО зазначили, що загроза надходить саме з території Білорусі, адже там перебувають російські диверсійно-розвідувальні групи. В той же час у них недостатньо сил для вторгнення в Україну. Ну а досвід знищення російських окупантів на території поблизу кордону із Харківською та Сумською областю яскраво вказує на те, що якщо вони полізли з боку Білорусі, то їх чекає. Та ж доля, і всі вони будуть знищені. У ну, кадрах призначено справді дещо більше, але а, загалом, вперше а, за останні роки, на найвищих посадах на так, тих, хто кого відносило до силового блоку, вони починають залишати найвищі посади, і на їх місце приходять, а, ну, скажімо, цивільні люди, яких частина, припустимо, білоруських економістів відносило до так званих технократів, більш молоді і. Це вже втретє відбувається в історії Білорусі, і дуже цікаво, що кожен раз такі речі вони відбуваються ну, перед спробами офіційно в мінську а, змінити, ну, внести певні корективи в зовнішню політику. Я хочу нагадати, що перший відхід, а, а, вихід з-під західних санкцій у 2007 році, був після оновлення уряду та МЗС. А, це, другий це було Після 2010 10-го року було різке погіршення санкцій ізоляції, Потім був 14-15 рік, також з оновленням уряду. Знову таки санкції ізоляції після чергових виборів президента. Ну і зараз починається третій етап, коли на найвищі посади приходять люди, кого ну, в принципі, з силовиками пов'язати дуже важко. І Дуже цікаво, що за зовнішній політичний керунок, по перше, в адміністрацію президента керівником адміністрації президента стає Дмитр Крутой, це колишній міністр економіки в уряді до 2020 року, який, ну скажемо так, достатньо активно працював на східному напрямі. Це не лише Росія, але й Китай, і потім він рік попрацював в. Послом Російської Федерації зараз він стає керівником адміністрації президента. Його заступникам, дуже цікава особа Наталія Петкевич. вона була ну майже можуть самою половою жінкою в Білорусі до 2014 року, вона фактично була куратором кадрових призначень, і за своїми заявами вона дуже не любить захід, як вона заявляє. Але при тому, коли треба було. Покращені відносини зі Сполученими Штатами Америки, то саме Під була переговорщиком зі сторони Білорусі. І перший другий раз. От зараз вона перший заступник керівника адміністрації, який буде куратором зовнішньої політики. Вона заміняє Максима Реженкова, це дипломат, який буде цього першим заступником ще раз адміністрації президента. Зараз він стає керівником очільником Міністерства закордонних справ. Реженков дуже цікавий тим, що він а, за часи своєї роботи дипломатом він попрацював в Посольстві Ізраїля, він працював представником Білорусі при ОБСЄ та Раді Європи, коли Білорусь ще думала туди вступати, а потім керівником американського департаменту а, Білоруського МЗС. Ну, а, на східному напрямку, напрямку він не працював. Ну, там далі ще зміни в Міністерстві промисловості тощо. Очікувати швидких, ну скажімо так, швидкої корекції зовнішньополітичного курсу не випадає, тому що вплив Росії достатньо великий, але тут є декілька сигналів зі Сходу, а саме з Китаю, що в принципі варто покращувати відносини з сусідами, а це і офіційне звернення до Польщі та Білорусі вийти з прикордонного конфлікту. Це офіційний коментар МЗС. Це і сигнали, які стали безпосередні офіційно в'язку. Ну відповідно. Дуже велика вирогідність, що певні а, спроби вийти з такої спиралі політичної ескалації, принаймні з, з сусідами з Європейського Союзу, вони можливі. Ще от ви сказали ну, в цій статті. Є текст про те, що уже півроку, як Лукашенко знову почав називати Зеленського Володимир Олександрович. Природно кажучи про те, що той так, залежний від країн Заходу, але чим далі, тим менш агресивно, так, так, тому що. Якщо порівняти, просто тут тут я раджу а, журналістам, тим, хто верифікує підняти под, под, заяви Лукашенки від 22-го року, де Зеленський там і, і політики дитина, яка нічого не розуміється, після 23-го року, початку 23-го року, де ну майже нецензурна, і так вже от з нового року це і, і український президент і Володимир Олександрович і злобний захід, який начебто а, говорить, що треба робити. А якими є, от ми зараз з вами обговорили факти замін, тобто позиції міжнародної політики. А які є причини, на вашу думку, цього? Ну давайте так. Є декілька речей. Перше, а дуже ворогідно те, що війна в Україні буде закінчуватися певним компромісом або певними переговорами. Що називається, десь посередньо, тому що про це все більше активно говорять як на сході, так і на заході. На превеликий жаль, чи на щастя для Харусі. А, відповідно, якщо це закінчиться з компромісами, а, залежить а, на чию користь ці компроміс, тому що якщо це просто заморозка, то питання раз та що робити з Білорусі. Є певно, в такому разі інтерес країн Заходу а, звернути увагу на Білорусь, щоб Росія не поплинуло. В принципі, те, що говорив Байден під час дебатів, коли. Він говорить про Угорщину та Білорусь, ой, та Білорусь, так як країни, куди може бути скерована російська агресія, тут дуже цікава. Частина наших аналітик, вона з цього кіпкувала, ну на зразок вони ж там же і так російський вплив потужний. Але це дуже цікавий сигнал, тому що Сполучені Штати Америки в якості жертв агресії або агресійної політики, вони розглядають і агресію не лише як військову, але і як політичну збільшення свого впливу. Тому відповідно питання, що робити з цими країнами, які під впливом Росії, воно може стати е, на порядку. А не, не, не ключовим, ключовим пріоритетом, але одним з цим. друга частина це питання Російської Федерації, тому що якщо, е, припустимо, Росії вдається досягнути свого, то в такому разі е, руки розв'язані, е, щоб остаточно поглинути Білорусі, Тут Лукашенко не виступає як. Патріот Лукашенка просто дуже любить свою власну владу. І, відповідно, для нього, якщо Росія остаточно його поглинає, для Януковича нормальне, нормальним продовженням життя є котеджик на Рублівці. Для Лукашенка це не прийнятно.